Привіт! Рада знайомству. Мене звати Євгенія, я тренер по омолодженню. Але омолодженню без уколів, без операцій, без деформації обличчя, а тільки природніми та натуральними методами. Завдяки своїм ручкам, інструментам, шкрибок, ролик гуаша, баночки, тейпи, ложки та різноманітні методики. Масажі для обличчя, лімфодренажний, асахі, медовий, гуаша, баночний та інші, фейс-фітнес та аплікації із тейпів. Це якраз ті всі методики, завдяки яким ви будете тримати своє обличчя в ідеальному, підтягнутому, молодому стані довгі, довгі, довгі роки. В сфері б'юті-індустрії вже понад дев'яти років. Я маю масажний салон в Києві, де мої майстри оздоровлюють та омолоджують клієнтів. За п'ять років існування салону я також працювала майстром там. І вже півтори роки я веду онлайн-клуб омолодження для жінок. Місія цього клубу, щоб ви собі подобались, щоб ви себе любили, щоб ви пишалися собою, щоб ви себе цінували, поважали. І коли дивилися кожного дня в дзеркало, ви не бачили, як з'являються зморшки нові й нові, десь дрябліє шкіра, щось там висне, а навпаки, ви молодшали, ви розквітали. А саме головне, щоб ви набували впевненості в собі. Тому що коли жінка впевнена, це крила її діяльності. Я думаю, ви будете згодні зі мною, що для жінки її внутрішній стан, її зовнішній стан – це дуже важливо. Тому що коли вона подобається собі, коли вона впевнена собі, вона щаслива. І коли вона щаслива, то всі навколо, особливо її рідні та близькі, також щасливі. Тому давайте будемо робити вас та ваших близьких щасливими. Ще більше. Я думаю, що ви і так щасливі. А, далі. Яка структура клубу? Ми кожного дня займаємося, з понеділка по п'ятницю займаємося масажі обличчя, клеїмо тейпи, фейс-фітнес. Також у нас є тренування для тіла, йога, пілатес, тому що тіло і обличчя – це взаємозв'язок у них великий. Від стану тіла залежить стан нашого обличчя. Тому ми повинні працювати і з тілом, і для, з обличчям для вашої молодості та здоров'я. Також я обов'язково даю ефіри по харчуванню, даю рецепти правильного збалансованого харчування, щоб ви були здорові, щоб не тільки ви були здорові, а й ваша сім'я була здорова, тому що ці всі звички, які ви будете набувати в клубі, ви також будете е, це все використовувати в вашій сім'ї. А якщо людина здорова, то вона завжди гарна. Ось тому ми те, що ми їмо, і харчування – це номер один в нашій, в нашому здоров'ї, в нашій красі. Також я даю рекомендації, як а, собі підбирати догляд косметичний, тому що косметика також впливає на стан нашого обличчя, а, на його вигляд. Я даю, як дивитися по складу, що краще для кожної шкіри, це ми все розбираємо. І також я даю багато інформації, яка потрібна жінкам кожного дня. Тому в цьому клубі ви будете брати якраз все те, що потрібно жінці для, жінці для її здоров'я та краси та довгої-довгої молодості. Ось, і у вас є прекрасна можливість зараз спробувати тиждень, перший тиждень в клубі безкоштовно, щоб ви відчули якраз цю магію цих наших методик. І я впевнена, що вже навіть після першого тижня деякі з вас відчують, багато з вас відчують вже позитивні зміни в обличчі, в загальному стані, сто відсотків я в цьому впевнена. Ось, тому я вам бажаю гарно провести цей тиждень і з результатами обов'язково. А, в наступному відео я розповім, як буде наш, там, проходити наш перший тиждень і а, скажу вам про крутий такий сюрприз-бонус, який буде вас чекати на протязі цього тижня. Тоді до зустрічі в наступному відео.